Як справа, яка залишалася нерозкритою понад півстоліття, стала можливою для розслідування завдяки лише одному елементу? Цю справу вдалося розкрити через 50 років завдяки новітнім досягненням у галузі ДНК-технологій. Фенотипування ДНК стало незамінним інструментом у криміналістиці, особливо коли йдеться про розкриття старих або складних справ, де звичайні бази даних не дають ніяких результатів. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Дякую вам за ваші вподобайки, підписки та коментарі. Я ціную вашу підтримку. Ненсі Андерсон була доброю та довірливою дівчиною, яка виросла в багатодітній родині, де її щоденне життя було сповнене шуму, веселощів та турбот, адже у неї було 9 братів і сестер. Вона завжди прагнула більшого, більше можливостей, більше самостійності. Ще в школі вона почала працювати офіціанткою та мріяла про нове життя, яке хотіла побудувати на зароблені кошти. Після закінчення старшої школи в 19 років Ненсі вирішила переїхати на Гаваї з Колорадо, а саме в Гонолулу, вважаючи це місце ідеальним для початку нового етапу в житті. 21 жовтня 1971 року Ненсі прилетіла на острів Оаху, починаючи своє нове життя з валізою та заощадженими грошима. Гонолулу – це столиця і найбільше місто Гаваїв, розташоване на острові Оаху. Це головний економічний, туристичний і культурний центр штату. Відоме своїми пляжами, зокрема Вайкікі, та тропічним кліматом. Прогулянки теплим піском пляжу Вайкікі швидко стали частиною її повсякденного життя. Ненсі залишила Колорадо і приїхала на Гаваї в пошуках нових можливостей та хотіла трішки насолодитися життям перед тим, як вступити до коледжу. Проте на острові, де, здавалося б, все має бути ідеальним, її життя обірвалося за невідомих обставин. Ця трагедія стала лише початком темної таємниці, що десятиліттями залишалася нерозкритою. Лише через півстоліття, завдяки сучасним науковим методам, вдалося розгадати цю загадку. На новому місці дівчина знайшла квартиру на вулиці Алоха Драйв, де оселилася разом з сусідкою по кімнаті, яку звали Джоді Спунер. Вона влаштувалася на роботу в Макдональдс і швидко завела багато нових друзів.
адже була веселою та компанійською. Ненсі насолоджувалася теплим кліматом і близькістю до океану. Часто гуляла пляжем після роботи, слухаючи шум хвиль. Вечорами дивилася фільми, ходила в місцеві кафе, де завжди було багато туристів та музики. На вихідних дівчина також любила досліджувати острів, відвідуючи мальовничі місця та знайомлячись з новими людьми. Життя лише починало відкривати свої барви. Але менш ніж через 3 місяці після переїзду в Вайкікі, життєрадісна дівчина, сповнена надій на майбутнє, опинилася перед справжнім жахом, який кардинально все змінив. У день 7 січня 1972 року її сусідка по кімнаті, 18-річна Джоді Спунер, прокинулася після післяобіднього сну і почула звук води, що лилася з ванної кімнати. Зайшовши в кімнату, вона виявила Ненсі мертвою на підлозі. Спочатку Спунер подумала, що це самогубство, але коли на місце прибули поліцейські, вони відразу запідозрили вбивство, адже на ній було виявлено 63 ножових поранення, а причиною смерті стало ножове поранення в серце. Слідчі розпочали розслідування одразу після допиту сусідки Ненсі, яка в той день була першою, хто став свідком подій. Вона розповіла, що у день вбивства до Ненсі приходили двоє продавців столових приборів. Коли 18-річна Джоді Спунер повернулася додому близько 14:30, вона застала їх у квартирі. Джоді приєдналася до розмови, поки чоловіки показували свій товар, але зрештою ні вона, ні Ненсі нічого не купили. Серед підозрюваних був також хлопець, з яким Ненсі нещодавно сходила на декілька побачень. Спочатку слідчі мали декількох підозрюваних, тобто хлопця, з яким вона ходила на побачення, і продавців посуду. Однак після серії допитів виявилося, що всі мали алібі, тому були викреслені зі списку підозрюваних. Але це тільки посилювало запитання, хто ж насправді стоїть за цією трагедією. Слідчі робили все можливе, щоб розкрити це жорстоке вбивство, але всі сліди приводили в нікуди. Розслідування просто зайшло в глухий кут, і справа залишилася нерозкритою на довгі роки. Також на самому місці злочину були знайдені закривавлені рушники, які мали сліди ДНК нападника. Це стало важливим доказом, але на той час технології для аналізу ДНК були ще на початковому етапі свого розвитку. Слідчі знали, що цей слід міг стати ключем до розгадки, тому зберегли ці докази.
Ця справа отримала нове життя у 2019 році, коли брат жертви Джек Андерсон звернувся по допомогу до відомої експертки в генеалогії Сесі Мур із компанії Parabon Nanolabs, що знаходиться у Вірджинії. Для аналізу ДНК використали рушник, знайдений на місці злочину. Він був просочений кров'ю, яка, ймовірно, належала вбивці. Слідчі припустили, що нападник поранився під час нападу. Але саме знаряддя вбивства тоді так і не було знайдено. Коли експерти встановили збіги в ДНК, з'ясувалося, що підозрюваний жив неподалік від Ненсі у ті роки. Остаточно ідентифікувати його вдалося після того, як син підозрюваного надав свій зразок ДНК. Це стало переломним моментом у справі, і злочинцю нарешті висунули звинувачення. Завдяки об'єднанню зусиль поліції та працівників Parabon Nanolabs вони змогли встановити особу підозрюваного. Ним виявився 77-річний Тудор Чиріла, колишній сусід Ненсі у Гонолулу. У 1970-х роках Чиріла працював асистентом у Гавайському університеті, розташованому неподалік від квартири Андерсон. Тоді він жив у Гонолулу, і його зв'язок із цією місцевістю зробив потенційним підозрюваним. У 2021 році його заарештували. Після цього з'явилися несподівані деталі з кар'єри Чиріла. Виявилося, що у 90-х роках він займався податковими махінаціями, співпрацюючи з сумнозвісним власником мережі борделів. До того ж, у 1994 році Чиріла висував свою кандидатуру до Верховного суду штату Невада, але вибори, на щастя, програв. 2 грудня 2021 року Тудора Чиріла привезли на колісному кріслі до зали суду, щоб розглянути справу щодо його екстрадиції до Гонолулу, для того, щоб судити його там. На слуханні він сказав, що це неконституційно і що поліція поводилася з ним жорстоко під час арешту та взагалі не мала права його арештовувати. Однак суддя все-таки підписав екстрадицію до Гонолулу, де б на нього чекав основний судовий процес за вбивство другого ступеня. Тобто, уявіть собі, людина прожила вже до 77 років і думала, що все йому зійшло з рук. А тут ще й хочуть його екстрадувати, щоб судити там.
Але його так і не екстрадували, тому що, згідно з даними, Чиріл помер від природних причин ще під час судового процесу. Його смерть стала трагічною подією для родини Ненсі Андерсон, адже вони чекали на справедливість протягом десятиліть і хотіли, щоб винний поніс покарання. Незважаючи на смерть Чиріла, родина Ненсі все ж таки отримала певне відчуття завершеності, знаючи, що підозрюваний був ідентифікований і притягнутий до суду. Цей випадок підкреслює важливість використання сучасних технологій, таких як аналіз ДНК, у розслідуваннях старих кримінальних справ. Новітні технології – це справжня знахідка та результат величезної праці. Вони дозволяють розкривати давні таємниці, даючи відчуття завершеності, але все ж таки, чи можуть вони допомогти досягти тієї справедливості, на яку очікували б рідні жертв? Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей!